Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art. І сьогодні ми приготуємо класичний тірамісу повністю з нуля. Навіть печиво зробимо самі. Ніжно, ароматно, ідеально для затишної кавової паузи. Інгредієнти та їх кількість дивіться в описі під відео. Починаємо готувати савоярді. Цукор ділимо порівну. Додаємо частину в жовтки і частину в білки. Жовтки взбиваємо до світлої пишної маси. Потім збиваємо білки до стійкої піни. І обережно все поєднуємо. Додаємо частину борошна і частину білкової маси. Додаємо все поступово для того, щоб маса не осіла. І продовжуємо всипати частинами борошно і білок. Ретельно перемішуємо. Така маса має бути. Тісто перекладаємо в кондитерський мішок і відсаджуємо палички довжиною 10-12 см. Зверху присипаємо цукровою пудрою і відправляємо випікатися при температурі 170 градусів 20-30 хвилин. Наше печиво готове. Перекладаємо на тарілочку і залишаємо охолоджуватися. Починаємо готувати крем. Для цього відділяємо білки від жовтків. Цукор всипаємо в жовтки і взбиваємо до білої стійкої маси. Одразу додаємо все маскарпоне. Жовтки і маскарпоне мають бути однакової кімнатної температури, для того, щоб маса не розшарувалася. І з'єднуємо до однорідної консистенції. Взбиваємо білки до м'яких піків. І починаємо потроху додавати до жовтків з маскарпоне.
Дуже-дуже обережно перемішуємо. Готове печиво занурюємо в каву і викладаємо на дно форми. Зверху викладаємо половину крему і розрівнюємо. Викладаємо другий шар печива. Викладаємо решту крему і розрівнюємо. Ставимо в холодильник на 4 години. Потім дістаємо, зверху присипаємо какао і розрізаємо на порції. Друзі, саме той справжній домашній тірамісу готовий. Неймовірно ніжний та ароматний. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь та коментуйте. До нових смачних зустрічей!